Щоб не бракувало уваги, турботи і звичайного спілкування, учні Черкаської школи номер 28 вирішили налагодити контакт із літніми людьми. Перший такий захід влаштували у вигляді концерту, а запросили ветеранів свого мікрорайону. За власний кошт діти ще придбали подарунки стареньким. Про благодійний захід наш наступний сюжет.
Місток між поколіннями вирішили прокласти учні Черкаської школи номер 28. До себе запросили ветеранів свого мікрорайону. Не до Дня перемоги, а просто поспілкуватися. Ініціювали та організували захід дві учениці 8 класу.
Ми хотіли донести до молоді, що вони згадують про ветеранів лише на 9 травня, а про них треба пам'ятати усе життя. Це ідея нашого проекту.
Гроші, які ми зібрали, тобто ми зібрали гроші з наших учнів і з усіх, хто хоче прийти на наш концерт. Ці всі гроші ми взяли та купили фрукти. Тобто ми знаємо, зараз ветерани, вони купують собі тільки там гречку, муку, тобто те, що їм найпотрібніше. Ми вирішили купити їм фрукти, тому що це для них є делікатесом.
Окрім смачних подарунків та квітів, діти порадували стареньких концертом шкільної самодіяльності.
Спасибо, я очень довольна, что меня пригласили, что меня не забывают.
На проведення такого заходу дівчат надихнуло спілкування з американськими волонтерами.
У нашій школі на березневих канікулах у рамках весняної школи працювали волонтери, які навчали наших дітей бути волонтерами. Волонтер – це людина, яка допомагає іншим.
У подальшому учні 28-ї школи планують створити Лігу ветеранів, організацію на кшталт тимурівських загонів. Діти планують зробити подібні зустрічі регулярними, а також навідуватися до стареньких у гості, посильно допомагати та просто спілкуватися. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.